Вітаю вас, друзі, на каналі SvitlanaAbrosimova метлайф. Бачите, який чудовий день. Я хочу з вами сьогодні прогулятися морем і поговорити з вами про бізнес страхування життя, про те, що будете ви мати можливість працювати. Обов'язково зверніть увагу на те, що бізнес працює незалежно від того, оформлюєте ви поліс собі чи ні, приймаєте ви рішення чи ні. Компанія підготувала вебінари такі, де ви самі приймаєте рішення, треба вам цей бізнес чи ні. Тому що якщо ви на консультації з фінансовим консультантом, ви не можете ще прийняти рішення, ви не можете оцінити, наскільки цей бізнес довгостроковий і як можна по системі заробляти гроші. Компанії сто п'ятдесят п'ять років, більше двадцяти років компанія працює в Україні. Звичайно, ваші близькі, може родичі, спочатку навіть будуть вас хейтити, не будуть вам допомагати, не будуть навіть рекомендації давати, не будуть навіть ставати клієнтами, але знайте, що цей бізнес ви можете побудувати і без них. Але дуже добре, якщо вони вам будуть допомагати, тому що цей бізнес – це бізнес, який працює по системі рекомендацій. Вас будуть скоро всі знати, всі розуміти, і всі будуть вам допомагати, тому що всі будуть розуміти, що бізнес цей не такий вже і легкий, але не такий складний. І тому, якщо ви будете фінансовим консультантом, то ви будете завжди з грошима. Тому що ваша робота заключається в тому, щоб допомагати людям, мати гроші, мати капітал, досягати цілі, досягати тієї мети, яку людина собі поставила. І якщо ви будете допомагати людям, люди таким чином будуть допомагати вам, вони будуть вам давати рекомендації.
Ви самі будете зберігати гроші собі, формувати свій капітал своїм дітям і будете накопичувати гроші. І ваш досвід буде у вас такий, що ви будете його передавати іншим людям. Звичайно, й всі фішки, які дають на навчанні, я вам не можу передати в цьому відео, але я хочу вас зацікавити, щоб ви написали мені в вайбер: Світлана, хочу попробувати себе в бізнесі, хочу спробувати себе фінансовим консультантом, хочу мати програму збереження грошей, хочу мати капітал. Ви можете написати все, що ви хочете. І я знайду час для вас, щоб з вами поспілкуватися і допомогти вам зберегти ваші гроші. Ви будете жити, звичайно, краще, тому що ваша робота, вона буде зв'язана і з людьми, і з грошима. Я знаю, що зараз, можливо, ви заробляєте гроші, але я не знаю, зберігаєте ви їх чи ні. Тому що зберігати гроші в накопичувальному полісі страхування життя – це дуже важливо. І це не дуже там і важко. Якщо ви будете працювати із фінансовим консультантом, якого я вам порекомендую, ви проведете разом сто зустрічей, і в перший вже місяць у вас вже буде дохід. І працюючи разом, працюючи разом, ви будете навчатися тому, що самому навчитися цьому бізнесі це нелегко. Треба, звичайно, дивитися, як робить хтось інший, той, який вже знає, має навики, і ви отримаєте всі ці навики. За цей час, за місяць, випуститься поліс страхування життя ваш, і ви вже можете показати цей поліс любій людині, яка вас спитає, а ви, ви маєте поліс страхування життя? Ви маєте, ви застраховані? Я знаю, що кожна людина питає, чи застрахований сам фінансовий консультант. Тому що якщо ви знаєте, як це зробити, ви можете навчити другу людину.
От як ви думаєте, скільком людям у вашому місті чи селищі потрібен накопичувальний поліс страхування життя? Кому потрібен такий документ? А чи осознано люди це розуміють самі? А можуть вони самі оформити такий документ? І я вам скажу, що ні, самі люди не можуть. Їм потрібен фінансовий консультант. І досить добре, якщо ви будете таким фінансовим консультантом. Знаєте, їм потрібна допомога, і ви будете тим фінансовим консультантом, який, який сподобається вашим людям, і ви допоможете їм оформити поліси. Навіть тим, які притворяються, що у них все добре, що у них є бізнеси, що їм не треба поліси, що вони і так знають, як зберегти гроші, що вони настільки розумні, креативні, що бізнес буде у них працювати все життя і все у них буде завжди добре. Ось. Тому, якщо ви почнете цей бізнес робити, от, ви будете дуже статусною людиною. У вас появиться енергія, азарт, цікавість до іншого життя. Ви будете у команді професіоналів. І навіть якщо зараз ви в стані депресії, може ви чомусь хвилюєтеся, переживаєте, може у вас самого немає грошей, то ви себе витягнете з цієї депресії. Тому що гроші, вони виводять кожного з депресії. Ви навчитеся зберігати гроші, контролювати їх, контролювати свій заробіток. І через рік у вас вже ніякої депресії не буде. От. Якщо ви будете весь час продовжувати і не кинете працювати. Це для вас шанс. Можливо, ви знайдете у цьому бізнесі своє признання і ви навчитесь других людей, інших теж працювати правильно по системі компанії в цьому бізнесі. І скоро ви все забудете, що у вас було раніше. От. Тому, знаєте, система, вона заставляє людей працювати правильно. То та людина, яка не працює по системі, вона, звичайно, потім зливається. Ось. І Якщо ви настроєні серйозно, ви серйозна людина і настроєні серйозно, то і бізнес у вас буде великим, великим серйозним бізнесом. До вас прийдуть дуже серйозні люди. Ось. Тому, знаєте, починати, звичайно, треба. Треба починати, щоб вам хто не говорив, як би ви не думали сьогодні про бізнес-страхування, про гроші. Всі в Україні рано чи пізно спробують цей бізнес. Ось. Я не знаю, чим ви зараз займаєтеся. От. Маєте ви можливість, час, бажання попробувати себе. От. Але я вам все рекомендую. От. Тому що, знаєте, саме, саме головне у цьому житті спробувати раніше, не тоді, коли у вас уже е, вік, і ви вже хочете відпочивати, ви вже не хочете е, зустрічатися з людьми, у вас нема бажання е, навчати когось, так? Ви хочете займатися тільки собою. Ось як цей лебідь, <laughs> подивіться, як він займається собою, як він миє себе гарненько. Бачите, який хорошенький лебідь, красивий. Ось так що я вам бажаю прийняти правильне рішення, дорогі мої друзі. Приймайте рішення швидше, записуйтесь на вебінар, і ви будете одним із найкращих фінансових консультантів у, серед своїх друзів, родичів, знайомих. Ну що ж, бажаю вам успіхів, бережіть себе, оформлюйте накопичувальну програму, будьте щасливі, здорові, самодостатні і хорошого вам дня. Помилуйтеся ще трошки цим лебедем. Помилуйтесь, друзі, Швеції, морем. І бережіть себе.